Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі РАЙ PACHA MAMA, на каналі просвітлених, пробуджених і я не про сон. А на дні колоди у нас сьогодні зірка, і хочеться подивитися саме поток на оракулу. Так, і будемо дивитися. <clears throat> Нічого не притягуйте. Хочу сьогодні так. Подумайте про себе, що треба знати, яка інформація повинна прийти до нас. Якщо треба, буду брати підказочки, звичайно. Так, хто ви в мене на сьогодні? Людина, яка здатна оказувати помощь. Людина, яка відсікла якусь жінку, яка була їй другом, або прикидувалася їй другом, або ви цій жінці були другом, але вас цією жінкою чомусь, причому жінка старша вас віком. І перше, що мені йде, чомусь, знаєте, хтось із родичів якихось, можливо, косвенних. І кажуть про те, що ця ситуація відсікається. Угу. Добре, давайте запитаємо, що за жінка біля вас і чому вона так вискочила. Це не ви. Це вам якийсь близький. Що за жінка біля вас? Хто вона вам? Людина, яку ви вважали авторитетом. Дивіться сюди, які на неї карти. Так, да, людина, з якою ви мали якісь зустрічі, якось контактували і кажуть про те, що вона для вас, можливо, в тому числі і за счет віку, вона для вас була реально авторитетом. Вона вам, можливо, от не можу сказати, що прям помагала в чомусь, розумієте? А от саме, що головніша була за вас. От карта підказка, карта відьми. Не ожидала я, звичайно, так. Давайте будемо дивитися по головній колоді на зараз. У нас ви якусь ситуацію відсікаєте. Що треба знати? Але ви були в дружніх відносинах із нею. І, знову ж таки, навіть по карті собака, от тут ви менші за віком, розумієте, ніж вона. Так, що треба знати нам зараз? Так, що це людина під маскою, що маски сняті, і що яка ситуація закривається. Про що інформація? Інформація про те, що ви якось роздивилися цю людину, якусь ситуацію з нею, що ви змогли роздивитися. Так, добре. Що ще треба знати? Тут щодо якоїсь пропозиції, дівчатки, це інша інформація. Так, це інша інформація. Далі комусь треба знати, що в когось чекає пропозиція якась або контракту робочого моменту, там, де ви отримаєте полюбовне якесь предложення, і воно вас, я так думаю, що влаштує на рахунок переходу. Розумієте? Хтось отримує в парі пропозицію перейти на інший рівень, можливо, просто почати разом жити, якщо ви тільки зустрічалися, або дійсно такий шлюб. Про що? Так, якісь пропозиції, які чисті. Да. Начебто, знаєте, як ви кудись рухаєтеся у якомусь вірному напрямку. Так, про що минуле? Маніпуляції, які залишаються в минулому, людей під масками. Дивіться сюди, я думаю, що ця жінка якось сюди причетна. Да, ось вона йде, жінка старша, яка наставниця. Накануні у нас був якийсь розклад про те, що не треба слухати когось із родичів. І тут так само, дівчатки і мальчики, дивіться сюди. Хтось своїми підказками намагається вас придушити, розумієте? От, начебто, із благими наміреннями, мудрість, знання і мати, тут іде мати, саме карти мати, але кажуть про те, що якісь маніпуляції залишаються в минулому, і ви йдете до свого якогось нового життєвого етапу. Розумієте? Йдете по красі, по чистоті, так, як воно вам потрібно, щоб йшло. Що ще треба знати? От тому вона і вийшла, тому що для вас вона вагома, розумієте? Ця людина для вас вагома. Далі, що ще треба знати? Так, що ви знаєте про що? Що для того, щоб прийти к якому-то улову, до якогось результату, ви повинні, знаєте, от спрямувати, знайти свій компас, намітити собі цю саму ціль і обрати щось. Що обрати? Обрати свою стабільність. Так, відсікти все зайве, відсікти будь-які труднощі, будь-які лабіринти, які вас застаюють, розумієте, які вас тримають, от вона вас, тут мама йде, да, от саме по карті підказки, тут саме мама каже про те, що вона вас просто, ну, не хоче відпускати вас, розумієте, занадто вас любить, занадто опікає. Для хлопчиків треба давним-давно сепаруватися від матері. І от кажуть про те, що от вона вас якорить, розумієте, а вам треба для того, щоб ви пішли в якийсь свій ресурс, і в тому числі от ви повинні, знаєте, як чітко бачити свою ціль. Обрати свою стабільність, не ходити кругами, аби нікого не образити, а відсікати там, де це вже, ну, там, де це вже зайшло занадто. Отак. Що ще треба знати? Знову таки, так, відсікати. І дивитися, от, роздивитися, от не хочеться, знаєте, не хочеться так казати, а кажуть, що просто от криси, в принципі, знаєте, як от мелкі пакосники, от капають потихеньку, потихеньку, но упорно капають на мозок. От без образ. <clears throat> Але тут ви цю ситуацію просто ви роздивляєтеся, що дозволяє вам відсікати і рухатися далі. Чоловік якийсь, тут два чоловіки у нас. Дивіться сюди. Тут комусь, кажуть, прийшов час обрати одного чоловіка з двох. Це, мабуть, інше щось буде. Прийшов час вибрати чоловіка собі із двох ваших варіантів. Не сидіти, не тримати нікого в ілюзіях. Так. Про що? Так, знаєте, як от, щоб не втратити якогось захисту, дати всьому розвиватися естественно, можливо, знаєте, як можливо, тим, що ви не можете приділитися, ви от В пространство і здаєте якісь вібрації, от які, знаєте, які, ну, не бачу всесвіт наміру вашого на серйозні стосунки, поэтому у вас якийсь кардібалет, вибачте, происходит. А вам кажуть, коли ти оприділився з мужчиною, от тебе якось почне все естественно розвиватися, і ти автоматично знаходишся під захистом. Ну, тут головне ж вірно брати. Зрозуміли мене? Так, що ще треба знати? Тут якась підтримка буде, яка поки що для вас закрита. Прийде якась підтримка в нужній ситуації, яка розвіє ваші хмари, і ті якісь невідомості будуть у вас глибоко, якісь інформація, якась, яка для вас була закрита, неясна і далека, вона відкриється, вам допоможуть. Так, знову карта ключа. Ви зможете відкрити цю книгу. Зрозумієте? Кажуть про те, що доведеться ризикнути. Можливо, навіть, знаєте, ризикнути, знаєте, чим? Тим, що, я зараз буду казати, у вас башня іде з людьми, які вас, знаєте, як хитрили з вами. Давайте запитаю, про що лиси? Про що лисиці? Тут просто будете, знаєте, як навіть не схитрити, а от якось прийдеться вам, можливо, будете боятися втратити щось. Але зіграти вам доведеться. Про що лисиці? Так, знову ж таки, карта того, що у вас вибір буде, розумієте, якийсь? 50 на 50 вибір, але кажуть про те, що ви повинні бути відважною. Так, будете обирати між людьми, які до вас все одно близькі. Карта про те, що люди вас вивчають, нав'язують вам собі свої думки, але ви справитеся. Проаналізувавши, ви справитеся. Ще що треба знати? Закінчується якась ситуація, яка вас якорила, знову ж таки, так? І от ви рушаєте в своє якесь плавання. Тут саме жінка, знову ж таки, жінка в двох іпостасях. Знаєте, кажуть, що будете от якось комунікувати, знаєте, і, можливо, навіть обирати. Обирати якось людину для сім'ї, знову ж таки. Це в тих, в кого два партнери. Зрозумієте мене? Для тих, в кого мама, знову ж таки, може бути, знаєте, як вам доведеться попрощатися або якось виставити кордони щодо мами, щоб рушити в своє майбутнє, до своєї сім'ї. Розумієте? От щоб будувати свою сім'ю в чистоті і не без якихось злих умислів. Кажуть про те, що все одно над вами буде вестися якийсь, ну, не те, щоб опіка, а от вона буде, ну, не відпустить вона вас так легко, буде вона спостерігати за вашими діями. Карта інформації, що ви будете комунікувати. Так, кажуть карти про те, знову таки підказка, що ця людина, мама, не мама, хто там на вас такий вплив має, що вона буде намагатися давити на ваші якісь болючі точки, розумієте? Але, зараз будемо пораду брати, але що за спекуляції, щодо чого буде? Да, кажуть про те, що, знаєте, в неї не вийде, тому що тут вже ви якось созріли, дозріли, ви вже можете, от розумієте, що ви, ну, керуєте власним життям. От на це головне тільки зважитися, розумієте, її спроби будуть ілюзорні. Отак, ви це все прощупаєте по інтуїції, розпізнаєте. Давайте візьмемо вам пораду. Кажуть, вам порада, стройте своє майбутнє самі. Порада вам на цій колоді.
Кажуть, незважаючи на всі оці ось якісь, знаєте, те, що вас будуть намагатися ужалити, маніпулювати, хитрощі, вам кажуть про те, що все одно ви залишаєтеся в чистоті і зі своїм новим початком. Хтось дійсно, ну, захоче дитину, і у вас вийде, дівчатки, всім, кому актуально, нехай так і буде. Будуть вас збивати з толку зайвою інформацією, знову ж таки, люди, які в вашому оточенні, і навіть ті, що не зовсім у вашому оточенні. Тобто, ну, вам свої 5 копійок ваші вставлять, про які ви їх не просили. Про що карта букету? Про що? Знаєте, от тут знову ж таки про те, що якісь попытки вами маніпулювати, от карта маніпуляції, тут навіть не скільки. От просто, знаєте, як якісь такі подарунки, про які ви не просите, якась інформація, яку ви не просите. Кажуть про те, що ви це все будете відсікати. Ви будете просто знати, що ви хочете, і ви будете туди йти. Ось ваші спокуси. Так, що ви від цих спокус будете вже набагато-набагато далеко. Розумієте? Отак, давайте візьмемо вам пораду. <clears throat> Порада. Дівочки або мальчику яка. А порада зовсім із іншої опери, знаєте, про що? Про те, що кажуть, плануйте свій бюджет і думайте, які подарунки ви приймаєте. Розумієте? Думайте, які подарунки приймаєте, щоб там, як у нас завжди виходить, щоб там було без підкладів, без ваших якихось маніпуляцій, щоб ви були в ясному розумі і світлому сознанні. Думайте, які подарунки берете, і плануйте свій бюджет. Угу. Тому що хтось дуже хоче побути в вашій шкірі і, знаєте, як заплутати вас, навести вам якогось хаосу життя, знову ж таки. Тобто люди не спиняться, розумієте? Будьте, знову таки, нікого не слухайте, як я завжди кажу, будьте в своїй парі, у вас там благосна пара і в цьому розкладі, і в попередніх розкладах у вас там все добре. Нікого не слухайте, тільки свою інтуїцію і своє серце. Благодарна за зворотній зв'язок, благодарна за лайки, підписки, донати. Нагадую про Чорну п'ятницю до 14 листопада включно. Нехай кожне послання знайде своє серце і кому актуально на особисті. Будь ласка, я подивлюся. Благодарю.